Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці. Сьогодні, коли я веду цей запис на диктофон, друге люте дві тисячі двадцять третього року. День пам'яті Андрія Скрябіна, Андрія Кузьменка. Вісім років, як його немає, фізично немає на землі з нами. Але, рідні мої, той, хто істинно вірує в Бога, він з тим істинно прибуває духом і душею своєю, в думках, в піснях, в словах, в пам'яті, в дусі, в душі, в серці. Істинно, істинно кажу вам, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці. Вісім років тому, вісім років назад, чорні, темні, нечистиві забрали земне життя у Сина Людського і у Сина Божого. Істинно людського і істинно Божого. По його словам, по його пісням, по його вчинкам і ділам істинно віруючі люди розуміють, що це Божа людина. І навіть вороги Божі зрозуміли, і вони розуміють, хто є істинно віруючий в Бога, хто є істинний учень Господа нашого Ісуса Христа, хто є істинний послідовник Сина Божого єдинородного, а нашого Господа Ісуса Христа. І вони дуже гарно це розуміють і дуже прекрасно це знають, і тому вони нас убивають, рідні мої. Та забравши тіло наше і земне життя, рідні мої, вони не забрали і не заберуть у нас святого, вічного, поістині щасливого життя. Істинно, істинно, істинно кажу вам і стверджую святе вічне істинне Слово Боже. Не бійтеся, рідні мої, казати правду. Дуже багато святих, які зараз уже знаходяться у царстві Всевишнього Бога Творця нашого, поістині щасливо живуть. Ви чуєте мене? Вони не боялися казати правду. Вони не боялися казати на біле-біле, а на чорне-чорне. Рідні мої, святе вічне, істинне Боже життя поістині щасливе. Воно коштує того, щоб нам казати правду. Ви чуєте мене? Правду про неправ... неправедних, про нечистивих, про тих, хто служить сатані дьяволу. Усвідомлено служить, рідні мої, усвідомлено. Є, хто попав туди, у цю суцільну темряву, під владу сатани дьявола, ну якби не бажаючи цього. Розумієте? А І вони хочуть, вони хочуть вирватися із суцільної темряви, із лап сатани дьяволи, дьявола, але вже не можуть. То ми повинні за них молитися, щоб допомогти їм вийти із суцільної темряві у стовідсоткове світло. Із ста відсотків стовідсоткове світло. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Знаєте, ми повинні і за тих молитись, хто конкретно є ворогами Бога і ворогами дітей Божих, істинно віруючих, віруючих в істинного Бога. Ми і за них повинні молитися. Так навчає нас святе вічне істинне Слово Боже. І нікуди не подінешся, якщо ти вже істинно увірував в істинного Бога, то ти і повинен всі його заповіді, закони, постанови, статути, всі його повеління, всі його бажання, хотіння виконувати. Перш за все, во благо собі. Рідні мої, все, що ми робимо, служачи істинному Богу, ми робимо благо собі. Зрозумійте це в кінці кінців. Богу ми по великому рахунку і не потрібні. Розумієте? Він у нас, ну, я скажу старослов'янською мовою, не, не нуждається. Він у нас не має потреби. А ось ми в ньому маємо потребу, щоб не піти нам у пекло і в пеклі нам не страждати, не мучитися мільйони, мільярди, мільярди років, після чого просто, просто, я не скажу вмерти, в такому випадку просто здохнути. Істинно, істинно кажу вам, серйозно кажу вам, як завжди. Амінь. І далі я хочу без коментарів деяких моїх віршів прочитати вам вірші, і хочу цей запис, це слово моє, святе вічне істинне Слово Боже, яке я несу, присвячую моєму брату в Ісусі Христі Андрію, Андрію Кузьменко Скрябіну. І дякую тобі, Андрію, що ти служив Господу фізично живучи на планеті Земля, конкретно в нашій країні Україні, любій, рідній, дорогоцінній, а зараз ти, як ангел, допомагаєш нам у цій боротьбі із нечистою силою. Не хочу казати силою, а з нечистивими. Не хочу казати силою, не хочу давати їм силу. І для нас це нечисть, вона не є для нас силою. Вона є для нас просто ніхто і ніщо. І так, рідні мої, дякую, подякуємо Господу, Всевишньому Отцю Творцю нашому. О Всевишній Бог Отець Творець наш, в угоду Тобі, во ім'я святе вічного Сина Твого, єдинорідного нашого Господа Ісуса Христа, во славу Твоєї Святої Троїці чи Трійці, во благо всьому творінню Божому, а насамперед українцям, прийми, Господи, величезну подяку, щиро і з любов'ю дякуємо Тобі, восхваляємо Тебе, воспіваємо, прославляємо і поклоняємося Тобі в дусі істини за такого сина, за Андрія. І дай Бог, щоб кожен з нас, нині живущий на планеті Земля, а перш за все, кожен з нас, з українців, став таким, як він, як він, як він, я не буду казати був, я хочу сказати, як він є. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Можливо, для когось Ісус Христос не є прикладом, бо не розуміє його. А Андрій Кузьменко, можливо, його хтось зрозуміє по його творчості, по його вчинкам і по його діянням. Творчість його йшла з небес, від престолу Господа нашого Ісуса Христа. Його вчинки, думки, слова, діла і діяння були істинно Божими. Вічна пам'ять про нього хай живе в наших серцях до тих пір, поки ми з вами, рідні, не підемо в небеса, у Царство Небесне, де вже всі праведні будуть поістині щасливими, будуть славити і прославляти, і поклонятися Господу нашому Ісусу Христу з любов'ю, святою, вічною, істинною любов'ю Божою. Амінь. Алілуя, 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 амінь. А батькам Андрія, дружині Андрія і донечці скажу, рідні мої, не плачте і не сумуйте, не ридайте, не страждайте, а радійте, рідні мої, радійте, тому що в вашій родині, у вашому роді є така свята людина, святий Андрій. Істинно, істинно, істинно придаю вам святі вічні слова Божі. І радійте всі друзі його, всі, рідні мої, всі друзі, радійте і беріть приклад з нього. Будьте такими, як він є. Наш любий, дорогоцінний Андрій. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Ми небесні на землі, проживаємо з вами. Ви повірте всі мені, що Господь з нами. Я не хочу вас картать, ви себе вже наказали, але хочу вам сказати, щоб Господа пізнали. Буду часто говорити про любов, про віру, буду слово вам дарить і свою до вас довіру. Я вас буду правдою бить, щоб гріхів вас позбавить. Я продовжу вас любить, щоби Господа славить. Хто розумний, зрозуміє, що йому хочу сказати. Той, хто вже любити вміє, зможе істину прийнять. Ну, а хто не зрозуміє, я до того і за того помолюсь. Він, можливо, зрозуміє, Богу низько я клонюсь. Буду, буду Бога славить, буду Бога прославлять, ну, а грішну людину Богу в руки віддавать. Рідні мої, всі, хто зробив це з Андрієм і з іншими істинними Божими дітьми, я віддаю вас зараз В цей день, в цю годину, в цю хвилину, в цю секунду, в цю мить віддаю вас в руки Божі. І хай Господь зробить з вами те, що Він хоче зробити. Але від себе прошу у нього милості і за вас, нещасних. Хай Божа милість буде над Божим судом. Амінь. Алелуйя, алелуйя, алелуйя. Амінь. Господи, двері серця відкрий, я Господь твій, я Спаситель твій, двері серця відкрий, духом вічним війду, і тебе я спасу, подарую тобі вічне щастя, красу, духом вічним війду, і тебе я спасу, подарую тобі вічне щастя, красу. Я початок, кінець, я творець і отець, подарую тобі життя вічний вінець. Ти прославиш мене, я прославлю тебе, ти полюбиш мене і полюбиш себе. Ти полюбиш мене, я прославлю тебе, ти полюбиш мене і полюбиш себе. Будеш всіх ти любить, мені правдою служить, але, любий друг мій, треба вірою жить. Рідні мої, амінь, алелуя, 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 амінь. Ви зараз почули пісню самого Господа нашого Ісуса Христа, який звертає вас увагу на любов, що треба любити і правдою жити, і Богу правдою служити, якщо ви хочете свято, вічно, поістині щасливими жити. Радуйся, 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 радуйся і веселись, радуйся, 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 Господу низько вклонись, радуйся, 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 радуйся і веселись, радуйся, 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 Господу низько вклонись, радуйся, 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 радуйся і веселись, радуйся, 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 Господу низько вклонись. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої земляни, не робіть зло, бо посієте зло і пожнете зло. Істинно, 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 акцентую вашу увагу на святі вічні істинні слова Божі. У Бога всі ми на долоні, кожного бачить, чує і знає. І навіть наперед він це знає. Йому не обов'язково зараз дивитися, слідкувати за нами, прислухатися до нас. Ви чуєте мене? Він наперед знає наші кроки. І з величезною, святовічною істинною любов'ю допомагає нам, щоб ми не зійшли з його шляху, який приведе до істинного щастя. Істинно, істинно, істинно. Амінь. А ті, хто зробили з Андрієм і з іншими праведниками, я, рідні мої, скорблю за вами і співчуваю вам, і вашим родинам, і вашим родам, що ви не могли протистояти сатані дьявола, дьяволу, що люди, які йому служать, підкупили вас за тридцять срібників, і ви продались. Рідні мої, ви продали себе, ви продали свою душу сатані дьяволу. Ви вибрали місце у пеклі. Я вам дуже, дуже, дуже духом, душею, серцем, тілом, всім своїм єстеством, всім своїм земним життям я вам дуже, дуже, дуже співчуваю. Бо я знаю, що на вас чекає. І хочу, щоб ви це зараз уже усвідомили і якомога можна швидше розкаялися у своїх гріхах, в усіх гріхах. І не крадьте, не беріть те, що вам не належить. Господь застерігає, не крадьте, не беріть те, що вам не належить. Береш махом, пройде прахом. Якщо не в цьому житті, рідні мої, то обов'язково відгукнеться вам, коли ви духом, душою і тілом підете із земного життя і побачите, куди ви прийшли. А прийдете ви на страшні муки і страждання, на вогонь, який не згасає до тих пір, поки вас не спалить. Рідні мої, не лякаю, не стращаю, не шантажую, а просто прошу вас, молю і благаю, в котрий раз опам'ятайтеся, попросіть прощення, не бійтесь нікого нічого, попросіть прощення у батьків Андрія, у його дружини, у його донечки. Попросіть, поки ви ходите, поки ви бачите, поки ви чуєте, поки ви можете язиком своїм вилять. Попросіть у них, встаньте на коліна перед Богом, прийдіть в цю родину і розкайтеся, розкайтеся, Господь вас тримає на землі. І всіх тих, кого ви прибрали з земного життя, а ви знаєте прекрасно, кого ви прибрали. І знаєте прекрасно, чудово, чудесно, хто у вас уже, так сказати, на мушці. Ви знаєте, на кого ви вже направили свою брудну руку, лапу сатани дьявола, і хочете знищити, рідні мої. І ще раз нагадую вам, якщо ви знищуєте праведників, знайте, ще раз кажу, що ми святі, вічні, істинні Божі діти. Знайте це, усвідомте це. Убиваючи нас, ви вбиваєте самі себе. Ви самі себе обкрадаєте і самі у себе забираєте святе, вічне, поістині щасливе життя. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Пісня «Свята Любов». Які пісні тобі співать, які слова тобі казать, люблю тебе, люблю тебе, я знаю, любиш ти мене, люблю тебе, люблю тебе, Господи, я знаю, любиш ти мене, які дарунки дарував, які малюнки малював, себе мені подарував, мене під своє крило взяв, себе мені подарував, мене під своє крило взяв. Господи, які думки мені нести, які вінки мені плести, та ти мене прости, прости, у своє царство віднеси, та ти мене прости, прости, Господи, прости, у своє царство віднеси, які діла мені робить, що з тобою вічно в світі жить, які діла мені робить, щоб з тобою вічно в світі жить, твоїй дорогою мені йти, щоб щастя вічне знайти, які пісні тобі співать, які слова тобі казать, люблю тебе, люблю тебе, я знаю, любиш ти мене, Господи, люблю тебе, люблю тебе, я знаю, любиш ти мене. Амінь. Алелуя, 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 амінь. У мене серце грає, душа співає, дух мій літає. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Бажаю вам, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, бажаю вам бути істинно правдивими, істинно люблячими, істинно добрими, істинно світлими, істинно мирними, істинно, істинно, істинно дітьми Божими. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Помоліться, будь ласка, за Андрія Кузьменка і за всіх тих, хто пішов з земного життя завдяки сатані дьяволу і його помічникам. Але слава Господу за те, що ми в ньому праведні, святі, вічні і щасливі. Амінь. Алелуя, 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 амінь. З Богом, з любов'ю, з вірою, з надією, з перемогою, з райським святим вічним щасливим життям. До зустрічі, рідні мої! З Богом!